На ентузіазмі, типу.
Взагалі, ну, я, типу, я навіть не знав, ну, я знав, як я був діджей, я прийшов, в мене там вже все накрито, я там пішов, саундчек провів, пішов, все, ну, типу, база. Ну, я не знав ні як домовлятися, ні як нічого, ну, типу, були друзі, знайомі, добре, що вони були, були ком'юніті, яких завжди можна було щось спитати. І ще тоді це дуже цінно було, що тоді не так було розповсюджено питати, а тобі відповідали. Тобто це давати інформацію, це прям було, ну, чи комусь давати, а комусь питати цю інформацію, це там прям таке, ну, я не знаю, чи ділитися, бо виросте конкурент або ще щось, і, ну, там було дуже важко.
Угу. Угу.
Але я якось, ну, можливо, бо я дуже люблю спілкуватися на рандомні теми, ну, просто про все, про музику, про кіно, про книги, про ігри, ну, я просто можу про все спілкуватися, і на цьому ми знаходили точки дотику. І ці люди мені допомагали, розповідали, що тут треба це зробити, тут треба домовитись, тут кошторис на рентал, отак от, так букати артистів, типу, так купляти квитки.